Привітки, привітки усім, хто мене не знає, я Ірена, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про місію щодо своїх ближніх. На минулій лекції я говорила стосовно ухилення свого, так, від своєї місії, від призначення свого на цій землі, так, для Ісуса. А сьогодні ми будемо говорити про місію щодо ближніх. Звісно, я завжди говорю, такий невеличкий дисклеймер, що повинна бути така золота середина. Я не говорю вам прям вже кидати все, все своє продавати, майно, там дітей, все. Я лише от все для сусіда, а для мене і для моєї сім'ї нічого. Так? Мова йде не про це. Мова йде про те, що ми повинні, якщо ти можеш, так, помогти своєму ближньому, ти помагаєш, так? Якщо ти, не можеш, значить ти не помагаєш, так? Ніхто тобі пальцями, навіть якщо пальцями будуть тикати, то вони, можливо, просто не знають цієї твоєї ситуації. Отож, давайте прочитаємо Луки, 10 розділ, 27 вірш. Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Дуже цікавий вірш, так? Дехто каже, ну окей, я стараюся, але коли це, скажімо так, в нашому світі деколи переходить межі, так, коли людина знає, що ти християнин чи християнка, і починає маніпулювати цим, казати, що не гаразд, так, не гарно поводити себе, ти ж християнка, ти ж християнин, ти повинен віддати там ще там щось, помогти мені, так, і так далі. Тобто, і починається така деяка маніпуляція. І ти собі думаєш, ну да, в принципі, я християнин, я повинен помогти, але та людина вже починає залазити в твій гаманець, в твій дім, в твою сім'ю, в твої відносини в сім'ї, так? Тобто вона вже бере на себе забагато. І більш того скажу, що у вас вже починають якісь негаразди бути у вашому житті. Тому будьте обережні стосовно таких маніпуляцій, маніпуляторів, так? І відрізняйте, кому ви дійсно хочете допомогти, і коли людина дійсно, дійсно вона потребує вашої допомоги, так? Чи там будь-чого іншого, так, а людина, яка просто хоче скористатися вами. Отож, усі люди, які читають Біблію, знають цей текст, так, що люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею, як самого себе. Якщо ж, наприклад, ми говоримо, що любимо Бога, але не підкоряємося Йому, то наша, наприклад, любов до Нього є поверхневою, так? Коли ти, до прикладу, кажеш, що ти любиш, ну, не знаю, наприклад, свою дружину, але йдеш і зраджуєш, так, те ж саме стосується і жінок навпаки, так. Тобто це все поверхнева любов, це неправильно. Ми думаємо, що любимо Бога, але як ця любов проявляється в нашому повсякденному житті? Любити Бога означає щодня повністю віддавати йому своє серце, душу, тіло і розум. Кожен день може заявляти про свою любов до Бога, але справжня любов до нього виявляється у вчинках, а це потребує зусиль. Так, ми всі прекрасно знаємо, що дуже важливо, дуже важливо кожен день мати контакт, особливо емоційний контакт із Ісусом. Чому це важливо? Можливо, дехто каже, ой, кожен день, це ж нереально, це ж я часу не маю. Да, серйозно? А получається, що коли людина сидить в девайсі за переглядом якихось фільмів, телепередач, новин, от все їй потрібно, ця інформація їй круглими сутками потрібна, бо мені потрібно, так? Тобто це нормально. Чистити зуби, їсти – це також нормально, так? Тому я рахую, і Біблія також так рахує, що потрібно кожен день бути в спілкуванні з Богом. Для того, щоб вас Бог благословив, для того, щоб вас Бог оберіг, так? Можливо, якихось там випробувань дав, щоб прокачати ваш характер, так? Ось і так далі. Але мається на увазі, щоб опікувався над вами, так? Не так, що ви тільки в церкву ходите раз в тиждень, там, або ж взагалі не ходите, так? А потім у вас щось сталося, ви прибігаєте в сльозах, в молитві до Бога, як це так, поможи, а Бог вам не відповідає. От зауважили такі моменти, що є такі, що не відповідає і все. А чому вам Бог повинен відповідати, якщо ви ігнорите його, якщо ви не поважаєте його і якщо ви не слухаєтесь його, розумієте? Тобто це повинно бути кожен день відносини, так, в молитві, щось почитати, перечитати дітям, собі і так далі. Далі в балансі все має бути, наше життя, так, потім піти на роботу там, чи в свій бізнес, так і так далі, тому подібне. Потім вернутися, спортом зайнятися, Біблію почитати і так далі. Тобто це обов'язково має бути все в балансі. Так, отож, місія щодо ближніх. Згадаємо, будь ласка, такий в Біблії є місце, так, про самарянина, так, добрий самарянин. Ось, ми всі знаємо цю історію, так, ось коли ось Похваливши, наприклад, законника за правильну відповідь, Ісус сказав: «Роби це і житимеш». Це записано в Луки 10 розділ 28 вірш. Отже, коли він доторкнувся самої суті проблеми цього чоловіка, йому було нескладно правильно відповісти на свої запитання. Але чинити так було непросто. Так було 2000 років тому. І так само це складно для багатьох із нас нині. Законник хотів заманити Ісуса в пастку та продемонструвати свої знання. Тому він поставив додаткове запитання: а хто є моїм ближнім? Так? Ось. І яку відповідь дав Ісус, так? І яку історію дав Ісус, що вони почали думати? А давайте прочитаємо Луки, 10 розділ, коротенько, 10 розділ з 30 вірша. Притча про милосердного самарянина. А Ісус відповів і промовив: один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли. Покинувши ледве живого його, проходив випадково тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив те ж саме місцем якийсь самарянин, та й натрапив на нього. І, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи та вина. А потому його посадив на худобину власну і пристав йому до гостиниці, та й поклопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, виняв він 2 динарія та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся над ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як повернуся. Котрий же з них, з трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав: тому іди і роби так і ти. Про що ця історія? Про доброго самарянина. Так? На жаль, сьогодні іноді, наприклад, пастори, так, церковні працівники не допомагають тим, хто потребує допомоги. Так? Часом люди іншої віри можуть бути, наприклад, добріші до ближніх, ніж ми. Ми можемо говорити про доброту, а інші можуть задовольняти потреби людей, про які ми забуваємо. Якщо наша віра щось означає, ми повинні простягнути руки і допомогти нужденним. Ісус завершив розповідь про доброго самарянина, запитавши, хто із цих трьох був справжнім ближнім. Так? Тобто відповідь очевидна. Наш ближній – це будь-яка людина, котра потребує нашої допомоги. Нашим ближнім є кожна поранена, знівечена ворогом душа. Усі люди наші ближні, оскільки вони власність Бога. Тобто, що це означає? Це означає, що це не означає, що ви повинні просто всім підряд допомагати, тому що ви інакше голі босі залишитеся, але коли ви бачите якусь обставину, ситуацію, і ви розумієте, що ви в силах допомогти, ви повинні допомогти. А вам, хто знає закони Вселеної і так далі, так, ось я більш до Біблії схильна, так, я знаю, що Бог все повертає. Тобто є такий віршик, який звучить наступним чином. Що посієш, те пожнеш. Тобто, дійсно, що ти будеш давати, віддавати, так, те Бог тобі буде назад давати і в більшій степені. Так? Тобто це не тільки благословіння буде, а це просто ти будеш дотримуватися цих законів, так, цих правил, і тобі буде вдячність від Бога. І це є факт. Ось, тому і все, що ми можемо, допомагаємо, так, звісно, все повинно бути в міру, і ми повинні бачити тих людей, які дійсно потребують нашої допомоги, а які просто хочуть вас чи нас використати, так, це є дуже-дуже важливо. І не постійно, тому що так, ви також собі нічого не зможете відкласти, так, і своїй сім'ї, дітям не допомогти. Тобто це не на постійній основі має бути, так, а ось іменно раз там чи в квартал, так, чи на півроку, так, щось конкретне. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що дослухали до кінця мою лекцію. І надіюся, я вам була сьогодні корисною. А також клікай на аватарочку, тобі розкриються всі відеолекції, які в мене є. Надіюся, вони повпливають на тебе. Всім пока, до наступного тижня.